Ви слухаєте подкаст Громадського радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, і зараз у мене будуть дві співрозмовниці. Одна з них – Тетяна Колесніченко, президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM», керівниця компанії «Студія РАР», і вона організаторка міжнародних проєктів «МАЛЮЙ.UA War» та Music U A War. А друга – Вікторія Пилипчук, вона мисткиня і учасниця проєкту «МАЛЮЙ.UA War». Насамперед я запитав у Тетяни Колесніченко, ми знаємо про міжнародний фестиваль «МАЛЮЙ.UA». А що означає проєкт «МАЛЮЙ.UA War»?
А він триває впродовж всього часу, що йде війна. Тобто ми організовуємо виставки впродовж війни, а, і, ну, будемо це робити, м, доки йде війна. А вчора відкрилася виставка нашого регулярного фестивалю. А, це вже шостий міжнародний художній фестиваль «МАЛЮЙ.UA». А, с-, тобто «МАЛЮЙ.UA War» – це такий спеціальний проєкт, е, нашого регулярного фестивалю. І у цьому фестивалі приймають участь, е, юні художники та скульптори, е, від п'яти до двадцяти п'яти, е, років з будь-якої країни світу, більшість з них з України, а, е, тому що це, е, знову ж таки, така арт-терапія впродовж війни однозначно. І якщо подивитись на малюнки, які представлені на виставці саме з боку України, там відображена і боль, і жах війни, і надія, і непохитна віра в перемогу. Тобто це такий проєкт в проєкті, якщо можна так сказати.
Tetiana Kolesnichenko, вона організаторка а, фестивалю «Малюй Ukraine» і проєкту «Малюй Ukraine War». Зараз з нами на прямому зв'язку телеграмом. А бачу, що до Зуму приєдналася Вікторія Пилипчук. Але чи вона чує нас зараз? Будь ласка, хитніть головою отак, якщо чуєте. О, чудово. А тепер відкривайте мікрофон і трохи про себе, а ви закрили зараз мікрофон, Вікторія. От, трохи про себе, тому що, за моїми даними, ви якраз людина, яка на межі участі у фестивалі. Та сказала пані Тетяна, що там до двадцяти п'яти років а, можна брати участь, а ви, незважаючи на дуже юний вигляд, наскільки мені відомо, вже двадцять чотири. Даруйте за оприлюднення особистої інформації. Але це може пояснити, чому, наприклад, наступного року ви не зможете брати в цьому участь. Розкажіть про себе, розкажіть, яку роботу чи які роботи ви на фестиваль подали і чому ви це робите.
Так, доброго дня. Я наразі студентка магістратури, навчаюся в НАОМА, це Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури, відразу за двома спеціальностями – це мистецтвознавство та живопис. Я подала живописну роботу на фестиваль цього року, це натюрморт з соняшниками та е, тиквою. Робота дев'ятнадцятого року, це олія на полотні. Фестиваль мені дуже подобається, дуже, е, такі, ну, переповнюють мене враження від нього. Я би брала участь іще, але <laughs> віковий бар'єр, треба дати дорогу, це ж все ж таки дитячий фестиваль.
Пані Вікторія, соняшник, звісно, відомий багатьом-багатьом символ України, але чому там гарбуз з'явився?
Чому гарбуз?
Так.
Е, ну, як вам відомо, в натюрморті, в Still Life завжди, ну, не завжди, якщо можна так сказати, предмети підпадають як під якийсь сюжет, але це був такий сюжет, начебто полуаграрного тематики. І от що в нас на нашій родючій землі є, то і було поставлено на той натюрморт. І так от склалося.
Ну, а я подумав, що, може, гарбуз це на знак того, що ми комусь у чомусь відмовляємо, бо за українськими повір'ями дівчина, до якої залицяється непроханий якийсь зальотник, вона йому гарбуза дає. Цього там нема?
Ні, цього нема. Гарбуз більше виступав як домінантною плямою композиційною у живописі.
Угу. Повернімось до розмови із Тетяною Колесніченко, але Вікторію Пилипчук я попрошу ще залишатися з нами. Пані Тетяно, про масштаби фестивалю взагалі і оцього е, спеціального культурного проєкту всередині, як складової фестивалю.
А, ну, ми задумували цей фестиваль кілька років тому як такий майданчик, а, а, де Україна а, м, залучала би інші країни а, до такі, такої спільної культурної співпраці. Тобто це такий проєкт культурної дипломатії. І в е, ньому задіяно е, понад двадцять країн за всі ці роки. А, в, приймають участь учасники з різних країн. Саме в цьому фестивалі, шостому, приймали участь а, юні художники та скульптори з а, восьми країн: України, Канади, Чорногорії, Швеції, Австрії, Німеччини, Азербайджану і США. А ми с- одразу задали дуже високу планку е, цього художнього проєкту, тому що ми хочемо підтримати саме дуже талановитих дітей. І тому в нас а, таке, ну, <laughs> найвищої якості, якщо можна так сказати, журі дуже поважне. Це художники, митці, митці, скульптори, культурні діячі з різних країн світу, ну, такі дуже значимі. Наприклад, Олів'єро Рейнальді, це скульптор італійський, який є у нас в журі, його статуя папи Іоанна Павла Другого стоїть на площі в Римі. Так? Тобто так, такого масштабу а, митці присутні у журі. З українського боку це був і Іван Марчук, і а, Євгенія Гапчинська, і багато-багато наших, а, ну не багато-багато, а це до двадцяти у різні роки а, наших митців і культурних діячів українських, а, які мають вплив на культурне середовище України. І саме у цьому році приймають у журі участь культурні діячі митці з дванадцяти країн з України.
Пані Тетяно, а як вам вдається людей такого масштабу, світової слави і відомості переконати взяти участь у оцінюванні?
Ви знаєте, це особисті зв'язки. Тобто я багато років займаюся івентами міжнародними, культурною дипломатією. Я просто така людина, я люблю людей, і я <laughs> зав'язую з ними зв'язки суто особисті, а і професійні також, тому що моя діяльність в культурному середовищі, і я дуже рада, що спілкуюся з різними людьми з різних країн, і вони відкликаються на цей поклик. І я дуже щаслива, що ми об'єднуємо народи і об'єднуємо покоління. Це дуже важливо, тому що оці е, признані, визнані митці і культурні діячі світові, вони дивляться на дитячі роботи, на роботи нового покоління і е, своїм досвідом е, виявляють тенденції е, майбутнього в мистецтві.
А скажіть, будь ласка, вам самій, от я розумію, що вам це цікаво і важливо як організаторці, а як поціновувачці мистецтва. Буває так, що Tetiana Kolesnichenko приходить на виставку не оглянути, як все вдало влаштовано, а просто зануритися до цих малюнків як до творів?
А, дивіться, я весь процес, я в, в, в ньому.
Угу.
Тобто в нас дуже високий рівень кастингу. В нас є кастинг, де ми відбираємо перший такий ну, етапу ми відбираємо роботи, які йдуть далі до фіналу і до перемоги, і до виставки. Тобто в нас є свій процес, який проходить кожен учасник, е, е, якась частина учасників залишається на першому етапі. А я бачу кожну роботу, яка приходить на фестиваль. З, з цих сотень робіт, які у нас перебували, я бачу кожну. Тому я особисто, як людина, я в захваті від творчості нашого покоління, вони мені вражають кожен раз. І я щаслива, що ми можемо донести, е, їх бачення. Е, тобто, що таке візуальне мистецтво? Це почуття людини, дитини в даному випадку, чи молодої людини, яка може втілити це через художнє таке сприйняття, через художнє, через матеріальну цю форму. І, е, повірте, це дуже цікаво. Кожен, е, киянин може, е, якоїсь столиці може насолодитися і сам вразитися, тому що в Києві у музеї Кавалерідзе, от вчора, е, відкрилася виставка переможців, вона буде до шостого червня, і паралельно ми ще робимо ще, ще дві виставки в Південній Кореї, в Чорногорії, от у травні. Тому так.
Ага, дуже цікаво. Ми ще повернемось до Тетяни Колесніченко. Одне запитання до Вікторії Пилипчук, мисткині, котра подала на конкурс натюрморт із соняшниками і гарбузом. Тут, до речі, вже одна слухачка на номер вайбера нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість написала: не дуже полюбляю гарбузи, а більше бджоли. Так бджоли там у вас є, наприклад, на соняшнику?
Ні, бджол, на жаль, немає.
Ну, може, далі буде, хоча це вже буде не натюрморт, а якийсь натюр живий, так? А хоча, з іншого боку, і рослини вони теж живі. Вікторія, наскільки вам було за відчуттям складно пройти оті етапи відбору, про які пані Тетяна нам говорила? Чи ви про це навіть і не думали?
Е, Знаєте, про таке краще не думати, не накручувати себе. Як показує практика, коли ти нічого не чекаєш, не поганого, не хорошого, то воно йде як по маслу. Це таке, це такий маленький лайфхак для митців.
Ясно. Дуже дякую, Вікторія Пилипчук. І будемо закінчувати цю розмову про міжнародний фестиваль «Малюй Ukraine» і культурний проєкт «Малюй Ukraine War» ще одним запитанням і відповіддю від Тетяни Колесніченко, яка є його організаторкою. А що із цими творами після того, як відбулася виставка?
Ну, по-різному. А, чи ми, о, ну, о, о, віддаємо, е, учаснику виставки ці роботи, е, чи вони йдуть, е, на подальші ві-, виставки, тому що частина, е, ми робимо частину, е, цих виставок принтами, тому що зараз це дуже просто транспортувати, ну, ч-, легше, ніж, е, оригінали, транспортувати за кордон. І, е, е, як і, ну, часто <laughs> ці, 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 ці твори повертаються до, е, е, митців, до художників, е, чи ми організовуємо подальші виставки. Якщо можна, я ще б хотіла сказати пару слів, якщо ви дозволите.
Пані Тетяно, треба.
Треба, дякую вам. Я хочу сказати, що це такий проєкт, один з, м, прикладів, а, такого людського, ну, як то кажуть, доброї волі. Тому що, а, це об'єдн-, об'єднуються люди, я, е, дійсно залучаю їх, і вони, е, як то кажуть, <laughs> хто чим може, допомагає, е, хто, е, е, так, членством у журі, хто, е, якимись подарунками, хто, е, якимись організаційними моментами. Тобто я дуже вдячна всім партнерам і друзям. Це і музей Кавалерідзе, і директору Олександру Юніну, і його співробітникам цього чудового музею, де ми вже кілька років проводимо виставки, Олександрі Савінок і, і всім іншим. І, е, я хочу подякувати Міністерству культури, тому що, а особливо держав-, державному, е, підприємству Центру захисту інформаці-, інформаційного простору України Євгенії Галицькій за подарунки, чудові подарунки для дітей, тому що ми, е, кожен раз намагаємося порадувати, е, дітей, е, особливо а, під час війни. І це дуже важливо, ми бачимо радість у дитячих очах, це, це дуже ва-, ну, важливо. І, м, Юлію Шеленко, це головний, е, зберігач Національного музею Тараса Шевченка, це постійна підтримка така і моральна, і, ну, така, <laughs> я не знаю, я дуже, е, вдячна всім інтелігентним людям, які залучені до цього проєкту. І, е, у-, оця, м, така колаборація старшого покоління і, е, якихось навіть компаній, так, і у цієї талановитої молоді, е, це дуже складно ск-, сказати словами, але це дійсно наше майбутнє. І коли ти підштовхуєш це майбутнє у напрямку, е, розквіту добра і світла, це просто неймовірно. Тому, е, я всіх, е, запрошую на майбутні наші проєкти і на фестиваль, е, «МАЛЮЙ.UA», і, і на всі інші наші творчі проєкти, їх багато, ви можете подивитися їх на нашому сайті adrum крапка ком крапка ю а. І будемо разом йти до добра і створювати це життя більш добрішим і більш світлішим. І дякую вам, пане Андрію.
Пані Тетяно, пані Тетяно, перш ніж прийдуть і братимуть участь в наступних проєктах, нагадайте ще, де відбувається виставка, тому що я запам'ятав музей Івана Кавалерідзе, припускаю, що це в Києві, але, чесно вам скажу, не знаю адреси.
А, дякую, пане Андрію. Е, виставка переможців шостого міжнародного художнього фестивалю «МАЛЮЙ.UA» проходить до шостого червня у культурному та історичному центрі Києва на Андріївському узвозі в двадцять один номер.
М.
А, це музей майстерня Івана Петровича Кавалерідзе. Чудове місце, гуляючи містом нашим прекрасним, нашою столицею, зайдіть, подивіться на ці чудові роботи до шостого червня включно. Ми вас запрошуємо.
Запам'ятав, запам'ятав. Тепер навіть якщо точно не запам'ятаю номер будинку, а це двадцять один, наскільки я зараз пригадую, то на Андріївському узвозі вже легко знайдемо.
Так.
В тому числі ми побачимо там картину «Натюрморт» Вікторії Пилипчук з соняхами і гарбузом. Дуже дякую вам за участь. Нагадаю, що в нашому етері була Тетяна Колесніченко, вона очолює ADRUM студію ADRUM і є організаторкою фестивалів міжнародних «Малюй Ukraine» і Music Ukraine, в межах яких існують спеціальні культурні проєкти «Малюй Ukraine», «Малюй ю ей War» і Music ю ей War.
Дякую.